Ось так, шановні глядачі, аж не віриться, що вже рік пройшов з того моменту, як підірвали Каховське водосховище.
Доброго вам здоров'я, шановні! Цілий рік вже пройшов з того трагічного дня, коли орки підірвали нашу Каховську дамбу і вода з Каховського водосховища хлинула вниз по течії Дніпра. Це відбулося шостого червня. шостого червня вони підірвали нашу дамбу. І того ж таки шостого числа, тільки вже квітня місяця цього року, в російському місті Орськ прорвало дамбу на річці Урал. Багато лиха наробила ця подія. В Росії тоді затопило уранові свердловини, повінь змила в Тобол, це річка така, радіоактивний бруд, який збирався роками від підземних вод і старих свердловин. Сотні тисяч орків залишилися без домівок, хтось відійшов за світи. Звісно, ми не можемо знати про всіх, бо їх влада любить все приховувати, але ми підозрюємо, що такі люди були, їх було немало. Хтось назве це кармою, а я це називаю помстою душ пращурів козаків, що колись мешкали на території Великого Лугу, у колисці української цивілізації та українського козацтва. Потривоживши цю місцину нашу сакральну українську, орки розбудили прадавню силу, силу козаків-характерників, могутніх чаклунів та воїнів. Ми ще минулоріч вірили, що все це не минеться безслідно для орків. І ось прадавня українська магія вже діє, і це тільки початок, я в цьому впевнена.
От я дивлюсь зараз вдалечінь, уявляю собі ті старі часи, коли по цих місцях ходили наші пращури, жили от в таких будинках, ставили такі пасіки і мріяли про те, як їх потомки будуть жити за сто, двісті, триста років.
Козаки-характерники часто виступали в ролі знахарів, надаючи швидку допомогу на полі бою та супроводжуючи лікарську допомогу. Оскільки в козацьких загонах не було лікарів, вони виконували цю функцію. Ці обранці були радниками козацької старшини. Вони були неперевершеними бійцями та розвідниками, спеціально навченими в часи запорізького козацтва. Характерники становили загони пластунів, свого роду спецназ того часу. Для кожного козака-характерника дуже важливо було передати свій дар відання або знання хоча б одному наступникові, оскільки характерник не міг померти, не передавши ці знання. Такі знання збереглися й до наших днів. Козаки-характерники були обраними воїнами, елітою війська. Зазвичай вони навчалися в храмах Світовида та Перуна. Серед характерників були й ті, які жили більше ста років на світі. Цікавий факт. Незважаючи на те, що на Січі не допускалися жінки, вони зустрічалися серед військових магів-характерників. У козака-характерника завжди були при собі підкова та люлька. Він вмів розслабити і качати м'язи за допомогою підкови.
Один з найдавніших видів бойового танцю запорозького походження – гопак. Його виконували козаки часто у парах. Цей танок був своєрідним діалогом, де вони демонстрували свій характер, а також силу і мужність. Козаки-танцюристи ставали в коло, виконуючи довільні рухи, а їхні товариші підтримували їх вигуками «гоп» та «гей». Характерниками були такі відомі представники нашої історії, як Віщий Олег, козацькі полководці Северин Наливайко, Петро Сагайдачний, Іван Богун, Максим Кривоніс, Іван Сірко, Іван Золотаренко, Семен Палій, Максим Залізняк та багато-багато інших. Вирогідно, що характерники були могутніми чаклунами, які володіли низкою надприродних здібностей. Вони могли зупиняти сильне кровотечення, заговорювати кулі, ловити кулі голими руками могли, ще вміли ходити по воді та по вогню, а також годинами перебувати під водою. Легенди також говорили про їхню здатність ставати невидимими, гіпнотизувати та з'являтися одночасно в декількох місцях, викликаючи страх серед ворогів. Уявлення про характерників мали спільні риси з міфологією вампірів та оборотнів. Люди вірили, що в потрібний момент характерник може прийняти образ тварини, частіше за все ведмедя або вовка. Їх можна було вбити лише срібною кулею цих характерників. Багато людей вірувало, що для того, щоб характерник не міг воскреснути, потрібно вбити його, вдаривши колом у серце. Померлих характерників часто ховали лицем донизу. Це було зроблено для того, щоб уникнути небажаного впливу цих небезпечних чаклунів після їх смерті, щоб сонце не могло доторкнутися до них своїм життєдайним промінням. Тож ви тільки уявіть, скільки поховань козаків-характерників було на території Великого Лугу, який спочатку совєти затопили, а потім, коли орки підірвали дамбу і вся ця вода зійшла, скільки таких поховань могло просто розмити, винести на поверхню та просто перевернути покійного лицем знову до сонця. І цьогоріч ми бачили дійсно дуже багато чудес, яких ніяк інакше пояснити, я вважаю, не можна, окрім як дією якихось магічних вищих сил або сил, які підпорядковані духам наших предків. Хіба не символічно, що орків настигла кара саме у вигляді підтоплення? Хіба не символічно, що ми з початку цієї агресії, яку ми з вами відчуваємо з двадцять другого року, називали їх орками, і саме місто Орськ став жертвою цього великого потопу, який відбувся? Хіба не символічно, що трагедія з нашою дамбою сталася шостого числа, і прорив дамби у орків так само стався шостого числа, просто іншого місяця? Я впевнена, що ми ще досить багато побачимо подібних чудес, Багато символів. І ще не раз згадаємо наших предків, які дійсно повстали з могил для того, щоб захистити своїх нащадків в сьогоденні від тої несправедливості великої, яка наразі відбувається. Ну а Великий Луг продовжує жити. В дослідників з'явилася можливість нарешті вивчити цю місцину, яка дійсно ховає дуже багато таємниць нашого українського народу і українського козацтва. Але традиційно навесні відбувся розлив річки Дніпро та притоків цієї річки, тому частина Великого Лугу знову-таки пішла під воду, але не повністю. Тепер це відбувається згідно з природними циклами, так як це було століття тому, коли навесні вода прибуває, а вже пізніше під осінь і взимку вода відступає. Українське козацтво, хоч і часто асоціюється з кіннотою, насправді було переважно піхотою. Це були воїни високої витривалості, визнані в Європі за свою стійкість. Навіть найкращі османські юрби не могли зупинити або перемогти їх. Українські воїни колись здолали яничарів під Віднем. Вони були народжені, пестовані та загартовані Великим Лугом. І ворог з Оркостану ще не раз відчує на собі, кого насправді він пробудив. Великий Луг повертається з-під води і бачить, як його нащадки знищують неприємних гостей. Запорізьке козацтво було поліетнічним. В його склад входили всі, хто цінував свободу та незалежність. Сучасні козаки, різноманітні за походженням і мовою, продовжують боротися за українську землю, відстоюючи її кожен метр за метром, дотримуючись духу і сили. Великий Луг є ключовим символом української ідентичності, зберігшись у пам'яті народу навіть після століть колоніального тиску. Це наш духовний стрижень, частина нашого хребта, що підтримує і буде й надалі підтримувати Україну. Слава Україні!